Жуль Верн. 15-річний капітан. Частина перша. Розділ 14. Що тепер робити? Отже, після переходу, що тривав цілих 74 дні, після впертої боротьби зі штилями, супротивним вітром та ураганом, подорож пілігрима закінчилася на тому, що його викинуло на берег. Та все ж місіс Уелдон та її супутники дякували небу, відчуваючи себе у безпеці, адже вони були на материку, а не на якомусь злощасному острові Полінезія, куди могла б їх закинути буря. В якій би точці Південної Америки вони не висадилися, їм все одно неважко буде повернутися на батьківщину. Проте пілігрим загинув. Від нього залишився лише непотрібний каркас, і за декілька годин прибій забере його уламки. Про порятунок вантажу не варто було й думати. Проте, якщо Дікові Сенду і не вдалося зберегти корабель і переправити його власникові, він все ж мав право пишатися тим, що цілими та неушкодженими він переправив на берег всіх, хто знаходився на борту, і серед них дружину та сина Джеймса Уелдона. В якій частині південноамериканського узбережжя загинув пілігрим? На узбережжі Перу, як вважав Дік Сенд? Цілком можливо, адже після того, як корабель минув острів Пасхи, вітри екваторіальної течії погнали його на північний схід. За цих умов він, зрозуміло, міг з 43 градуса південної широти потрапити на 15 градус. Необхідно було якомога швидше встановити, де саме зазнав краху пілігрим. На узбережжі Перу безліч портів, містечок та селищ і, якби припущення Діка Сенда виявилося правильним, легко було б дістатися до якогось населеного пункту. Проте ця частина узбережжя виглядала зовсім безлюдною. Це був крутий, однак не занадто високий берег. Вузьку піщану смугу було всіяно уламками скель чорного кольору. То тут, то там в скелях глибочили широкі тріщини, подекуди пологішими місцями можливо було піднятися на гребінь кручі. За чверть милі на північ скелі розступалися, даючи вихід маленькій річці, яку з моря видно не було. Над річкою схилялися численні різофори, різновид мангрових дерев, що істотно відрізняється від своїх індійських родичів. Поблизу самої верхівки обриву, як одразу виявилося, починався густий зелений ліс, який тягнувся вдалечінь до височенних гір на горизонті. Якби кузен Бенедикт був ботаніком, він прийшов би в захват від різноманіття абсолютно незнайомих для нього порід дерева.
Тут росли високі баобаби, яким раніше помилково приписували неймовірне довголіття, та кора яких схожа на єгипетський сієніт, а також міскантуси, тамаринди, хрінниця та тисячі інших рослин, що не зустрінеш в північній частині Нового світу і які є незвичними для американців. Однак дивним було те, що серед усіх цих дерев не зустрічалося жодного представника численної родини пальмових, яка налічує більше тисячі видів та поширена майже всією земною кулею. Над берегом ширяли зграї галасливих пташок, головно ластівки з блакитно-чорним пір'ям та світло-каштановими голівками. Подекуди злітали куріпки, сірі птахи з абсолютно голою від пір'я шийкою. Місіс Уелдон та Дік Сенд помітили, що всі ці птахи не дуже бояться людей. Вони дозволяли наближатися до себе, не виявляючи остраху. Невже вони ніколи не бачили людину і не навчилися остерігатися її? Невже цей безлюдний берег ще ніколи не чув пострілу рушниці? Коло берега поміж камінням незграбно прогулювалися птахи, вочевидь невеликі пелікани. Вони набивали дрібною рибкою шкіряний мішок, який звисає у них під нижньою стулкою дзьоба. Над уламками пілігрима вже кружляли чайки, що налетіли з океану. Птахи, мабуть, були єдиними живими істотами, що відвідували цю ділянку узбережжя, якщо не враховувати, зрозуміло, безліч комах, які могли б зацікавити кузена Бенедикта. Проте ані птахів, ані комах не спитаєшся, що це за берег. Дізнатися назву країни можна було тільки у якогось місцевого жителя. Однак жителів тут не було, або принаймні жоден з них не виказував себе. Ніде не було видно ані будинку, ані хатини, ані куреня. Жоден димок не зміївся в повітрі ані на півночі, по той бік річки, ані на півдні, ані в густому лісі, що простував вглиб континенту. Не було ніяких ознак того, що цей берег колись відвідувала людина. Діка Сенда це дуже здивувало. Де ж ми є? Куди ми потрапили? І нікого, хто міг би нам про це повідомити. Дійсно, навколо нікого не було. Якби якийсь туземець наблизився до них, Дінго здійняв би гвалт. Собака бігав туди-сюди піщаним берегом, обнюхуючи землю і опустивши хвіст, і глухо гарчав. Поза сумнівом, він поводився дуже дивно. Проте було зрозуміло, що ані людину, ані тварину Дінго не відчував. «Діку, поглянь на Дінго», – промовила місіс Уелдон. «Так, це дивно», – відповів юнак, неначе собака розшукує чийсь слід. «Дійсно дивно», – прошепотіла місіс Уелдон, потому додала. «А що робить Негоро?» «Те саме, що й Дінго», – відповів Сенд, – нишпорить берегом. Втім, тут він вільний робити, що йому заманеться. Я вже не маю права віддавати йому накази. Його служба закінчилася після краху Пілігрима.
Справді, Негоро ходив піщаною косою, оглядав річку та прибережні скелі, неначе намагався щось згадати. Чи бував він тут раніше? Ймовірно, якби в нього запитали подібне, він відмовився б відповісти. Найкраще було не звертати уваги на таку нетовариську людину. Дік Сенд бачив, як Негоро пішов у напрямку до річки, і як тільки він зник за прибережними скелями, одразу забув про нього. Дінго люто загавкав, коли Негоро вибрався на берег, однак майже тієї ж миті затих. Час було подумати про те, що робити далі. Власне, передусім потрібно було знайти якийсь притулок, якусь схованку для відпочинку та їжі. Після цього можна буде обговорити становище та окреслити план дій. Про провіант можна було не турбуватися, вже не згадуючи про фрукти та дичину, якою рясніли ці землі, постраждалі могли скористатися запасами з корабля. Прибій виплюнув на змілілі з настанням відпливу рифи багато різноманітних предметів з загиблого судна. Том та його товариші вже зібрали декілька бочок з сухарями, коробки з консервами, ящики з в'яленим м'ясом. Вони ще не встигли просякнути водою, і маленький загін був забезпечений з надлишком їжею на весь час, який знадобиться, щоб дістатися до найближчого поселення. Так що за це можна було не переживати. Запаси провізії було вже переправлено в сухе місце на березі, до якого не міг дістатися приплив. Прісної води також було вдосталь. Дік Сенд одразу ж відправив Геркулеса з відром до річки. Однак негр-силач притяг на плечі ціле барильце, наповнивши його в гирлі річки, де вода під час відпливу була прісною та цілком придатною до пиття. Не варто було турбуватися і про вогонь. Якби знадобилося розкласти вогнище, навколо було досхочу палива, хмиз та висохлі мангрові корені. Старий Том, затятий курець, прихопив з собою бляшану герметичну коробку, в якій містився трут. Він міг будь-якої миті добути іскру за допомогою кресала та підібраного на березі моря кременя. Залишалося тільки відшукати сховок, де маленький загін зміг би відпочити та переночувати перед походом. І хто б міг подумати, готель знайшов маленький Джек. Гасаючи біля підніжжя скель, він випадково надибав простору печеру з гладенькими відполірованими стінами, одну із тих, яку море вимиває в скелях, коли хвилі прибою налітають на них під час бурі. Малюк прийшов в захват. Він радісно покликав мати і показав їй свою знахідку. «Молодець, Джеку», – промовила місіс Уелдон. «Якби ми були Робінзонами та оселилися на цьому березі надовго, ми неодмінно назвали б цю печеру на твою честь». Печера була невеликою, 10-12 футів глибиною та стільки ж завширшки, хоча Джекові вона здалася величезною. Постраждалі могли зручно в ній розміститися, а окрім того, місіс Уелдон та Нен із задоволенням це Підкреслили, вона була абсолютно сухою. На небі сяяв молодик, а отже, не варто було остерігатися особливо сильних припливів, які могли б сягнути підніжжя скель, а отже і печери. Таким чином, усе необхідне для перепочинку було в наявності. За 10 хвилин пасажири Пілігрима вже розмістилися в печері на підстилці сухих водоростей. Навіть Негоро побажав приєднатися до них і отримати свою частку вечері, яку вони готували спільно. Вочевидь, йому здалося необачливим самостійно відправлятися у мандри глухим лісом, який перетинала звивиста річка. Було близько першої години. Обід складався з сухарів, консервів та свіжої води з додаванням кількох крапель рому. Бат серед продуктів знайшов ціле барильце цього напою. Хоча й Негоро обідав поряд з усіма, він не втручався в загальну бесіду, коли обговорювався план майбутніх дій. Проте, не подаючи виду, він уважно прислухався до розмови і, без сумніву, робив з того якісь свої висновки. Тим часом Дінго, що отримав свою частку їжі, охороняв вхід в печеру. З таким вартовим можна було відпочивати спокійно. Жодна жива істота не могла з'явитися на піщаному березі без того, аби вірний пес не здійняв гвалт. Місіс Уелдон, посадовивши собі на коліна сплячого Джека, заговорила першою. «Діку, друже мій, – промовила вона, – ми всі вдячні тобі за відданість, яку ти виявляв досі, однак звільнити тебе від твоїх обов'язків ми ще не можемо. Ти маєш бути нашим провідником на суші, як був нашим капітаном на морі. Усі ми довіряємо тобі. Говори, що треба робити?» Місіс Уелдон, стара Нен, Том та інші негри не спускали очей з Діка Сенда. Навіть Негоро чомусь пильно дивився на нього. Вочевидь, йому було надзвичайно цікаво, що ж відповість Дік. Дік Сенд декілька хвилин роздумував, потому промовив. Найперше, місіс Уелдон, дуже важливо з'ясувати, де ми знаходимося. Я думаю, наш корабель міг вийти виключно до берегів Перу. Вітер та течії, напевно, віднесли його приблизно до цих широт. Чи не знаходимося ми в одній із південних, найменш населених провінцій Перу, які межують з Пампою? Я б сказав навіть, що так і є, адже берег здається зовсім безлюдним, і на ньому навряд чи бувають люди. Якщо моє припущення вірне, нам, на нещастя, доведеться йти пішки досить довго, щоб дістатися найближчого поселення. «Що ж ти хочеш робити?» – запитала місіс Уелдон. «Я вважаю, що ми мусимо залишатися в печері доти, доки не з'ясуємо точно, де ми знаходимося. Завтра, після ночі відпочинку, двоє з нас відправляться на розвідку. Вони намагатимуться, не занадто віддаляючись від печери, розшукати якихось місцевих жителів, з'ясувавши у них про все, що нас цікавить, вони повернуться назад.
Не може бути так, щоб на відстані 10-12 миль не знайшлося жодної людини. Чи потрібно нам розділитися? Запитала місіс Уелдон. Я думаю, це необхідно, відповів юнак. Якщо ж нічого довідатися не вдасться, якщо попри очікування виявиться, що ця місцевість цілковито безлюдна, що ж, тоді ми придумаємо щось інше. А хто піде на розвідку? Запитала місіс Уелдон після хвилини роздумів. Це треба обміркувати, відповів Дік Сенд. В будь-якому разі, ви, місіс Уелдон, Джек, містер Бенедикт та Нен не повинні покидати печеру. Бад, Геркулес, Актіон та Остін залишаться з вами, а ми з Томом відправимося на розвідку. Негоро, звичайно, вважатиме за краще залишитися тут, додав юнак, дивлячись на Кока. Ймовірно, ухиляючись, відповів Негоро. Він не любив зв'язувати себе будь-якими зобов'язаннями. Ми візьмемо з собою Дінго, продовжував Дік. Він може нам знадобитися. Почувши своє ім'я, Дінго вигулькнув біля входу в печеру та загавкав, немов виражаючи цим свою згоду. Поки Дік говорив усе це, місіс Уелдон задумливо мовчала. Розлука, навіть найкоротша, дуже бентежила її. Звістка про крах пілігрима, можливо, вже облетіла сусідні туземні племена, які могли бувати на узбережжі північніше або південніше, і у випадку, якщо б сюди нагрянули берегові пірати, краще було б триматися усім разом, щоб за необхідності відбити їхній напад. Це зауваження місіс Уелдон слід було серйозно обговорити. Проте у Діка Сенда знайшлися вагомі аргументи проти нього. Індіанців не слід порівнювати з африканськими або полінезійськими дикунами, говорив юнак, і немає ніяких підстав побоюватися, що вони здатні на розбійницький напад. А пуститися в мандри цією незнайомою місцевістю, навіть не уявляючи собі, в якій частині Південної Америки вона розташована і на якій відстані знаходиться найближче поселення, означало б марно витрачати сили. Беззаперечно, ця ідея має свої мінуси, однак все ж таки це краще, аніж всім разом пускатися на осліп крізь гущавину дикого лісу, який, напевно, простягається аж до самих гір. Та й взагалі, наполягав Дік, я не думаю, що ми розлучимося надовго. Я навіть упевнений, що цього не станеться. Якщо ми з Томом не знайдемо якогось селища або місцевого жителя не більше, ніж за 2 дні, ми повернемося до печери. Але це неможливо. Я переконаний, що ми не минемо і 20 миль, як вже визначимо, де знаходимося. Я міг помилитися в численні, адже я ніколи не робив астрономічних спостережень, і не виключено, що ми знаходимося північніше або південніше, ніж вважаємо. Так, звичайно, ти маєш рацію, хлопчику мій, з сумом відповіла місіс Уелдон. А що ви думаєте з цього приводу, містере Бенедикт? Запитав Дік Сенд. Я? Перепитав ентомолог. Так, якої ви думки? Я не маю жодної думки, відповів кузен Бенедикт. Я згоден з усім запропонованим і готовий робити все, що мені накажуть. Якщо ви вирішите залишитися тут на день інший, я буду дуже задоволений, я скористаюся цим, щоб вивчити узбережжя з точки зору ентомології.
Ну, роби, як знаєш, Діку, сказала місіс Уелдон. Вирушай на розвідку з Томом, а ми чекатимемо на вас тут. Чудово, сказав кузен Бенедикт найспокійнішим тоном. А я піду знайомитися з місцевими комахами. Тільки, будь ласка, не заходьте далеко, містер Бенедикт, промовив Дік Сенд. Ми всі дуже просимо вас про це. Не турбуйся, мій любий. І головне, не приносьте сюди занадто багато москітів, додав Том. За декілька хвилин, перекинувши через плече свою дорогоцінну бляшану коробку, ентомолог вийшов з печери. Негоро пішов майже одночасно з ним. Здавалося, ця людина вважала абсолютно природним завжди піклуватися лише про себе. Однак в той час, як кузен Бенедикт дряпався на скелю, щоб обстежити узлісся, Негоро неспішно попрямував до гирла річки і знову зник за її крутим берегом. Джек спав. Місіс Уелдон поклала його на коліна Нен і вийшла на піщаний берег. Дік Сенд і негри послідували за нею. Треба було подивитися, чи можливо, користуючись з відливу, дістатися розтрощеного судна, де залишалося ще чимало речей, що могли знадобитися маленькому загонові. Рифи, біля яких розбився пілігрим, тепер стирчали голими. Над ними, оточений різноманітними уламками, височив корпус корабля, який під час припливу був майже цілковито занурений у воду. Діка Сенда це дуже здивувало, оскільки він знав, що на американському узбережжі Тихого океану приливи та відливи доволі невеликі. Втім, ця дивина могла пояснюватися сильним вітром, який дув у напрямку до берега. Місіс Уелдон та її супутникам було прикро дивитися на корабель. На його борту вони провели стільки днів, зазнали стільки страждань, побачивши бідолашний, скалічений корабель без вітрил та щогл, що лежав на боці, як істота, позбавлена життя, у них йокнуло на серці. Проте необхідно було побувати на кораблі раніше, ніж океан остаточно його зруйнує. Дік Сенд та п'ятеро негрів легко піднялися на палубу, чіпляючись за снасті, які звисали з бортів. Том, Геркулес, Бат та Остін зайнялися перенесенням їстівних припасів та напоїв, що зберігалися в камбузі, а Дік Сенд відправився до головної комори. На щастя, вода не дісталася цієї частини судна, його корма навіть після краху стрімко височила над водою. Дік Сенд знайшов тут чотири цілком справних рушниці, чотири прекрасні карабіни з відкидними затворами заводу Парді та Ко, із сотню патронів, ретельно поскладених в ладунки. Маленький загін був тепер озброєним і міг чинити опір індіанцям, якби вони, попри очікування, надумали напасти на нього. Він не забув захопити і кишеньковий ліхтарик, однак географічні карти, що зберігалися в носовій каюті, всі змокли, і користуватися було неможливо. Арсенал пілігрима складався також з великих ножів для обробки китової туші. Дік узяв 6 таких ножів, щоб поповнити озброєння своїх супутників, не забувши ще одну нешкідливу зброю – іграшкову рушницю, що належала маленькому Джекові.
Решта майна, що знаходилася на кораблі, або загинула під час аварії, або стало непридатним через воду. Втім, не варто було перевантажувати загін поклажею, якщо до найближчого населеного пункту йти всього декілька днів. Продовольства та зброї було більш ніж достатньо. Окрім того, за порадою місіс Уелдон, Дік Сенд забрав з корабля усі гроші, які знайшов, близько $500. Дуже мало. Місіс Уелдон везла з собою значно більше, однак їх ніде не було. Тільки Негоро міг випередити Діка Сенда у цих пошуках та присвоїти гроші місіс Уелдон та капітана Халла. Когось іншого запідозрити в цій крадіжці було неможливо, та все ж Дік Сенд завагався. Так, все, що він про нього знав, і те, про що здогадувався, примушувало його побоюватися цієї замкнутої людини, у якої чуже горе викликало лише злісну посмішку. Однак, чи означало це, що він був злочинцем? Особисто Дік був занадто благородним, щоб так думати. Проте, чи можна запідозрити у викраденні грошей когось іншого? Негри були чесними людьми, та й до того ж вони ні на секунду не відходили від місіс Уелдон та Діка, а Негоро постійно тинявся берегом. Ні, тільки він міг бути винен у цьому. Дік Сенд вирішив допитати Негоро, як тільки той повернеться, а за потреби навіть обшукати його. Це питання необхідно було з'ясувати до кінця. Сонце повільно спускалося до горизонту. Цієї пори року воно ще не перетнуло екватор, несучи весняне тепло та світло північній півкулі. Однак цей день вже наближався. Воно опускалося майже перпендикулярно до тієї лінії, де небо з'єднується з морем. Сутінки були короткими і дуже скоро змінилися на непроглядну тьму. Це підтвердило припущення Діка Сенда, що судно зазнало краху десь між тропіком Козерога та екватором. Місіс Уелдон, Дік Сенд та негри повернулися до печери, де всі вони мусили декілька годин відпочити. Ніч буде бурхливою, помітив Том, вказуючи на чорні хмари, що скупчилися на горизонті. Так, підтвердив Дік, вітер, здається, розіграється не на жарт. Втім, що нам тепер до цього? Наш бідолашний корабель загинув, і буря вже не може нам зашкодити. Що поробиш, промовила місіс Уелдон. Було вирішено, що всю ніч, яка обіцяла бути дуже темною, негри по черзі вартуватимуть біля входу в печеру. Окрім того, можна було розраховувати і на Дінго. Раптом вони помітили, що кузена Бенедикта все ще немає. Геркулес покликав його з усієї сили своїх богатирських легень, і майже негайно ж ентомолог спустився з крутої скелі, ризикуючи зламати собі шию. Кузен Бенедикт буквально осатанів. Він не знайшов в лісі жодної нової комахи, жодної, гідної зайняти місце в його колекції. Сороконіжок, сколопендр та решти представників багатоніжок скільки завгодно, навіть занадто. Однак відомо ж, що кузенові Бенедикту не було жодного діла до багатоніжок.
Чи варто було долати 5, можливо, навіть всі 6 тисяч миль, скаржився він, потрапити в найсильнішу бурю, зазнати краху, щоб не знайти жодної з тих американських комах, які прикрашають кожен ентомологічний музей? Ні, ні, однозначно це того не вартувало. На закінчення кузен Бенедикт зажадав негайно покинути ці землі. Він не на мить не залишатиметься на цьому огидному березі. Місіс Уелдон заспокоїла цю велику дитину. Вона запевнила його, що завтра йому пощастить більше в його пошуках, і всі полізли в печеру, щоб не прокидатися до найпершого проміння. Однак раптом Том звернув увагу на те, що Негоро ще не повернувся, хоча вже й стемніло. «Де він може бути?» – запитала місіс Уелдон. «Яка різниця?» – сказав Бат. «Е, ні», – заперечила місіс Уелдон. «Я б вважала за краще, щоб ця людина весь час перебувала в полі нашого зору». «Ви маєте рацію, місіс Уелдон», – сказав Дік Сенд. «Але якщо він добровільно покинув нас, не уявляю, як ми змусимо його повернутися. Невідомо, чи не має він причин назавжди сховатися від нас». І, відвівши місіс Уелдон вбік, Дік поділився з нею своїми підозрами. Місіс Уелдон зовсім не здивувало, що Дік так само, як і вона, вважає Негоро підозрілим. Проте в одному вони з Діком не могли дійти згоди. Якщо Негоро повернеться, зауважила вона, це означатиме, що він заховав вкрадені гроші в надійному місці. Оскільки ми не можемо спіймати його на гарячому, мені здається, краще приховати наші підозри і зробити вигляд, що йому вдалося нас обдурити. Місіс Уелдон мала рацію, і Дік погодився з її думкою. Між тим, Негоро кликали знов і знов, він не відповідав. Чи то він зайшов занадто далеко і не чув їх, чи то не хотів вертатися. Негри зовсім не шкодували за тим, що позбавилися португальця. Однак, як правильно зауважила місіс Уелдон, Негоро був, вочевидь, більш небезпечним здалека, аніж зблизька. І до того ж, як пояснити те, що судновий кок ризикнув самостійно відправитися в мандрівку цими незнайомими місцями? Можливо, він заблукав і тепер в непроглядній темряві безуспішно шукає зворотній шлях? Місіс Уелдон та Дік Сенд не знали, що й думати. Втім, як би там не було, не варто було позбавляти себе такого необхідного відпочинку тільки заради того, щоб дочекатися Негоро. Раптом Дінго, гасаючи піщаним берегом, відчайдушно загавкав. «Чого гавкає Дінго?» – запитала місіс Уелдон. «Варто дізнатися», – відповів Дік Сенд. «Можливо, Негоро вертається?» Тієї ж миті Дік, Геркулес, Остін та Бат направилися до гирла річки. Проте на її березі нікого не було. Дінго більше не гавкав. Дік Сенд та його супутники повернулися до печери. Всі намагалися влаштуватися якомога зручніше. Негри розподілили між собою чергування. Однак тривога не давала заснути місіс Уелдон. Їй чомусь здавалося, що цей довгожданий берег не виправдав надії, яку вони покладали на нього, не приніс ані безпеки її близьким, ані спокою для неї самої.